Вітаю! Монетка України виготовлена з латуні 50 копійок 1996 року з крупним гуртом. Аверс має зображення тризуба, напис Україна, по боках колося пшениці, листя каштану, внизу дата. Гурт монети крупна насічка такого типу. І реверс монети, напис 50 копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках з вінком. Ціна на сьогоднішній день такої монети перевищає 50 доларів. На аукціонах стартує від 2,5 тисяч гривень приблизно. Якщо є такого типу монетки, виставляйте їх через Віоліті, кидайте силочки. Я такі монетки купую, деякі номінали. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.